Привіт, та ми граємо з Машою в 3008 на віпі. Ми будуємо кімнату, типу. Ну, в кого краще кімната. Ось тут, бачите, лінія. Нічого не бачимо. І, коротше, тоді, коли я хотіла відео зняти, то друга частина не буде. Взагалі. Друга частина не буде того відео. Так що ви не говоріть, що коли буде друга частина, що бе-бе-бе, мені не подобається ваш канал, я відписуюсь. І таке саме.
Настя, а чому не зробити так, що у мене була стіна, але тут було ще вхід? Що я могла в одну комнату переходити в другу.
Ну, так зроби. Ой, я случайно зайшла.
Е.
Так в тебе навіть там нічого з предметів нема.
А я закрилась все. Я поки що досі.
Чи заспавнюю я собі матеріалів, то мені ця штучка мішає, як її убрати? Все убрала. То я завжди якісь фотки роблю з нею. Так, дивіться, мені потрібно тут заспавнити вікно, а я його не бачу. Ось воно. Хоп. І. О. Бувай. <laughs> Так. Ух. Ой. Так. А чому ми мовчимо, Маш?
Я будую будинок і думаю, інтер'єр за будинок. И поэтому я молчу.
Так.
Я поки що видалю ці ось штучки, тому що вони нам не потрібні. А ти що робиш?
Я зараз дах роблю і палет, і стіни поки що.
А я поки що теж це не роблю.
О, ура! Тень.
Я поки що тут вікна поставлю. Так. Мгм. Оце сюди. І ще одне вікно. Так, мені ще залишилось одне палету, і я закінчу стіну.
А мені дах. Все, я закінчила дах. Ой, а де в мене? Є-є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 .
От я поки що тут роблю. Ось. Оп. Багато палету потрібно. Ще всіх заспавню. Це, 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 Все. Маша, а чому ти нічого не говориш нашим підписникам? Що типу якісь історії говориш, і що ти там, ну, типу, робиш? От я зараз дах роблю, і я його зараз треба його так рівненько зробити, щоб він був нормальний. А то якщо ми нічого взагалі не будемо робити, то нашим підписникам це буде нецікаво. І на нас будуть підписуватись.
А, ну да.
І якщо ми будемо знімати відео, то все відписуєтесь, підписники відписуєтесь, вони відписуються. Якщо ми не будемо знімати відео, або не говорити взагалі нічого.
У мене є одна ситуація, я коли приїхала на каток, я зразу впала і не вміла катати. Я почала стояти, ходила, каталась, і потім впала така, бух, я така.
А я вмію кататися на катку. У мене навіть відео про нього є. Ну, не відео, а просто YouTube Shorts.
І у мене є ще така ситуація. Я собі була і грала собі, і потім мені потрібно було уходити з катка. І я кажу: "Я не хочу ходити". Ну, тато і мама мене заставили.
А якщо вона скаже: А якщо з Настю в гості потім підеш? Ну, зі мною.
Я скажу. Так, ідемо. І у мене.
Я вже дах зробила, може вмикну ніч, то так краще буде.
Давай, вмикай.
Лучше день, тому що я не світло не поставила.
Так ти можеш його заспавнити багато дуже. Так. Це поки що буде ось сюди можна поставити. Якщо ви чуєте, підписники, чуєте на музику, що тут на фоні в мене, то я просто в мене на телевізор, щоб скучно не було, вмикнула. Вмикнула я. Ну, це не я, спочатку було рухнути, а потім воно само вмикнулось.
Просто в нього сьогодні день танців.
Ну, на танцях можна музички.
Музики.
О. Я поки що розставлю всі гірлянди, які мені потрібні, а потім буду облаштовувати його ще. Мої гірлянди будуть тільки на вікна. Ну, на вікнах. А потім вияснимо, в кого краще. Маш, як ти думаєш, в кого краще вже буде?
Думаю, що у тебе.
А чому? Ти завжди говориш, що в мене краще, ніж в тебе.
Тому що в мене виходить якась негарно. А у тебе тільки виходить дуже гарно.
Так ти навіть не бачиш, як в мене виходить.
У тебе краще, ніж у мене виходить. І
А чому? Чому? Ти ж не бачиш через стінку, що я взагалі роблю зараз.
Я коли робила дах, трохи випадково туди глянула.
А якщо в мене потім некрасиво буде?
Тоді у мене.
Так, ось. Так, що треба. Ця штучка. Ось вона. Ще я тут можу заспавнити оце, це, це. Оце, це, це. Ще оце, це, це, це. Думаю, що достатньо. Поки що. Так, пінгвінчика можна покласти ось сюди. Оце можна покласти сюди. Ще візьму цю штуку.
Блін, день. Можеш вмикнути ніч?
Зараз я поставлю штуку. А чому ти підглядаєш?
Дякую.
Ти підглядаєш.
Я вийшла.
У тебе краще 100% буде.
А тут є неподалеку від нашого будинку якого? Телевізора.
Не знаю.
О, яке чудо! Дивись, я нічого не бачу із телевізора. Дивись, я вікні у тебе.
Не де телевізор.
А, це
Фу, я такого не люблю.
Я теж, ну, що поробиш? Можна взяти щось угодно, хоча б якусь радість буде.
Так, ось це що тут покладемо. Ще візьму собі оце кудись буду кладати сюди. Ще оце. Сюди. І оця ось штука сюди. А оцього ось сюди. Так. Я хочу телевізор. Не знаю, зачем я цю штуку заспавнила. Зараз покладемо її сюди і зробимо ось. У мене якийсь чудик з першого штуку попався. Але я хочу іншого. О, мені ще один, але я хочу іншого. Цікаво, хто мені попадеться? Ой, що це? Що попадеться мені вообще? Не знаю я нічого. Містер Біст 100% не попадеться.
Да, що подобне попадеться. Тому що коли ти спавниш телевізор, попадається така телевізор.
О, мені ця попалась якась штука. Мені вона подобається. Все. Ти скажеш, коли в тебе буде готово. Так, я заспавню тільки одну штучку такі, які мені потрібні. Ну і ще оце. Хоп. І сюди ще пончик. Оце сюди.
Скажеш все, коли зробила вже, Маш?
Добре, я скажу.
Я все.
Я ні.
А. Ну і що мені робити? Може, щось ще зробити тут? Далі.
Я ще ні.
Окей, а поки що все. Все, я все.
Я сказала, я ще ні.
А коли ти все? Що ти?
Коли я скажу,
Ти ще обустроюєш свій домик?
Так.
Один штрих і все?
Так.
Давай. Скажеш, коли і все. Я поки що посиджу тут. Це буде ділочку. Ладно, я посиджу ось тут. Ось. Мені подобається. Скажеш, коли все, все, все. Скажеш? Козявка, вот. Козявка.
Да зараз.
Козявка. У меня черная козявка ходит.
А?
У меня черная козявка возле меня ходит это.
А, муза?
<laughs> Да. Черная козявка с желтыми глазами.
А почему ты ее так называешь?
Не знаю. <laughs> Просто козявка. Мама просто называла, когда мы її нашли. Знайшли. Ну, а коли ти вже все?
Останній штрих, последний. И одна вещь.
Давай став її швидше.
Стави.
Куди тобі поставити тут два?
Все?
А, ні. Мені ще время потрібно.
А поки що пістолет буду роздивлятись. Ну що, ти не пістолет?
Це
Ну, говори. Коли ти вже все? Що?
Це
О, давай відкриваємо. Я заходжу. Ти заходив в свою штуку, а я в цю. Так, що це тут якась штучка на.
Вау, у тебе гарно.
Мгм.
Я просто забула.
Я вообще даже не обустроила свой домик. Тут ще якісь столи некрасиві тут біля. Мені більше подобається ось цей ось коридори. Ну що, давай.
А?
Давай соединим эти домики.
А як?
Да зараз. Не, мам, не надо рушить это все. Рушить. Вот так вот просто соединить. Только тут двери нужно брать эти штуки.
І оцю штуку надо говорити?
Так, вот сюда.
Я кое-що забула на своєму ліжечку. Я зараз все хочу прибрати.
Угу. У нас готовый домик. А я пока что буду обустраивать тебе вот эту вот комнату. Ну, вообще, я тебе все буду обустраивать.
Помогай мені убирати ці штучки, всі кроваті, ліжечко, це все.
А можна я тобі в дом буду заносити інші речі такі красиві? Що тобі таке?
А, то це
О, а що ти? Ти думаєш, що ти будеш ніде кушать? Нігде не будеш кушать. Я його поставлю. Просто ось.
Я хотіла поставити на інший.
Та мені просто ти дуже подобається. Що мені це.
Ні, вона мені не. Почему ти в моєму будинку ставиш цю негарну? Мені це не подобається.
Просто мені цей будиночок подобається так. Ладно, підписники, всім па-па, а я вам покажу, як ми обустроїли цю ж комнату.